Ми почали розвивати наш бізнес у дві тисячі двадцятому році. Це рік коронавірусу. В коронавірус ми відкрили шістнадцять пекарень і дванадцять локацій ми відкрили під час війни. Так, були і невдачі. Ми закрили чотири пекарні, але е, на сьогоднішній день у нас сорок чотири пекарні ми закрили. Відповідно, процент закриття десять відсотків. Але це навчило нас, це допомогло нам стати кращими для того, щоб нести в світ кращий продукт. На мою думку, це хороший процент. Але е, останній рік ми не закрили жодної пекарні. Бізнес працює стабільно і бізнес прибутковий, тому що ми вирізняємося від інших клієнтів концептом, який не передбачає е, взагалі заморожених продуктів, напівфабрикатів та будь-яких хімічних додаток в тісто. Е, це бізнес про те, як робити, як заробляти гроші на правильному продукті, на душевному продукті. В успіху бізнесу «Ваш Лаваш» є три фактори. Перший з них – це локація. Ми допомагаємо у виборі цієї локації. Ми даємо певні алгоритми прорахунку трафіку і е, математичну модель, яким чином воно працює. Другий фактор – це є продукт. Е, ми даємо технологічні карти, як франчайзі забезпечуємо їх виконання і контролюємо це все. У вас має бути смачно і якісно. І е, третій фактор – це те, що це бізнес з душею. Тобто, коли ви цей бізнес надихаєте, коли ви в цьому бізнесі приймаєте участь і вкладаєте в нього частинку себе, він обов'язково запрацює. Ми, як франчайзі, допомагаємо на всіх етапах його розвитку. У нас є на сьогоднішній день тридцять пекарень власних, десять франшиз, на яких ми навчилися гарно управляти бізнесом і які ми знання передаємо вам, нашим потенційним франчайзі. Чому ми запрошуємо нових франчайзі? Нам цікаво поширювати класний продукт. Нам цікаво, я, мені подобається, коли я беру в руки цю самсу і хочу її понюхати. Цей запах відчувають оператори, і в них виділяються слинки. Я бачу це по їхніх очах. Це прекрасно, коли ми, ми можемо навчити вас заробляти на класному продукті, заробляти на якості, заробляти на тому, що клієнт скаже вам дякую і що клієнт скаже вам, як у вас смачно. Це приємно, це класно. Я як власник бізнесу, як власник торгової марки «Ваш Лаваш» і мережі, рекомендую щиро приєднатися до нашої мережі і заробляти гроші з першого клієнта, який зайшов у двері.